Вітаю, друзі! Володимир Зеленський перетворив колись квітучу Україну з вишневими садками, над якими бджоли гудуть, в концтабір. Концтабір, з якого не можна виїхати, концтабір, в якому бояться вийти з хати, тому що ТЦК загребе, просто в концтабір. Друзі, з 3 лютого Міністерство культури припине видавати довідки про можливість виїхати за кордон навіть у відрядження журналістам і митцям. Причина: не повертаються. Давайте про атмосферу концтабора. Ці випадки поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, 3 лютого журналістам, митцям виїзд за кордон буде закритий, як всім звичайним людям. Раніше вони йшли в Міністерство культури, приносили запрошення, що їх там на якісь виступи викликають, чи на якісь семінари журналістські, якісь у них розслідування, все, і їм давали право на виїзд. Зараз кажуть, ось, ніхто не вийде. Чоловіки тікають з країни через румунський кордон масово. Ми бачимо це кожен день. Ловлять. А скільки не ловлять, скільки виходить, скільки, як, що і тому подібне. Концтабір. Наш кордон перетворився в Берлінський мур, через який треба тікати. Тікає, стріляють. А ще всередині концтабір, на вулицях. І от показовим є опитування, оприлюднене сьогодні. Більшість українців категорично проти зниження віку мобілізації і не підтримують роботу ТЦК, котрі стали символом репресій проти цивільного населення.
Відповідно до опитування Соціс за лютий 2025 року, 86,5% респондентів виступають проти заклику на мобілізацію, на службу 18-20-річних хлопців, навіть у випадку погіршення ситуації на фронті. Тобто збереження нації, збереження своїх дітей, чоловіків, які ще не виконали свою репродуктивну функцію, в суспільстві все ж таки є. Крім того, 79,9, майже 80% українців вважають, що нинішня форма мобілізації неприпустима, а 80% цільних негативно відносяться до діяльності ТЦК. От так от. Ці цифри підтверджують, що довіра до системи призову кінцево підірвана. Підірвана діями ТЦК, те, що я казав, що ці мразі просто знищують мотивацію захищати вітчизну. Вони диверсанти, вони працюють на Кремль, а не ті, хто викривають їхню злочинну сутність. При цьому тільки 16,2% вважають мобілізацію необхідною для перемоги, закриваючи очі на безпреділ воєнкомів. Не хочуть люди закривати очі. І пропагандони не допомагають. Вовочка Петров, як ти там? А Сережа Іванов? Ще 8,6% допускають зниження мобілізаційного віку до 20 років, але лише 1,4, менше ніж 1,5% готові мобілізовувати 18-річних. Не дивлячись на це, влада продовжує форсувати земобілізацію і родини, перелякані родини, котрі не хочуть відправляти своїх дітей в м'ясорубку, вивозять їх за кордон або продають останнє, щоб корупціонери вивезли за кордон їхніх дітей. Платять прикордонникам, платять митникам, платять СБУшникам, платять поліції, платять всім, аби врятувати своїх дітей і самих себе з концтабора.
А щодо журналістів і митців, ну, ви знаєте, мені й не шкода. В країні не залишилось журналістів, одиниці, а все інші просто пропагандони, які язика з зелених дуб не витягують, так працюють. Працюють. Ви ж бачили прес-конференцію Зеленського. Хоч один мав сміливість встати і задати питання по земобілізації, зе-концтабору, зе-мародерах. Ні. То сидіть. Сидіть далі в концтаборі, як вся країна, яку ви допомогли зеленим гнидам в цей концтабір посадити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.